Якщо результат первинної риносептопластики виявився незадовільним, можлива докорекція. Але які ризики є цих повторних риносептопластик, я вам зараз розповім. Я Павло Денищук, пластичний хірург, більше як 35-річним хірургічним досвідом і маю колосальний багаж знань з приводу якраз як первинної, так і вторинної риносептопластики. Повторна риносептопластика – це хірургічне втручання, яке вимагає від хірурга досить колосальних знань для докорекції тих недопрацьованих в попередній операції або тих змін, які появилися після первинної операції під час риносептопластики. Тобто хірургу потрібно відкоректувати ті зміни, які або появилися знову, або були недокоректовані під час первинної риносептопластики. Зразу хочу сказати, що любі повторні риносептопластики, вони вимагають колосальних знань і відтягнуть за собою знову ж таки повторні ризики, ще більші ризики, як під час первинної риносептопластики. Я чому весь час говорю риносептопластика? Тому що в більшості випадків пацієнти, які приходять до мене на операцію, вони вимагають як корекції зовнішнього носу, так і корекція внутрішніх структур для відновлення носового дихання. І в цій ситуації якраз повторна риносептопластика дає можливість в певній мірі відкоректувати ті недокоректовані або ті зміни, які появилися, дати пацієнту те повне задоволення, яке він хоче отримати від операції, яку він собі омріяв, і той результат, який він собі омріяв. Але зразу хочу сказати, що є певні ризики після повторних оперативних втручань. В чому ці ризики заключаються? Вони заключаються в тому, що хірург оперує вже на змінених тканинах. Є рубцеві зміни, є зміни анатомічних структур, і відповідним чином є ризики в тому, що хірург може очікувати і пацієнт може очікувати один результат, а буде зовсім інший результат. Чому? Тому що ті рубцеві зміни, які залишились після повторних оперативних втручань, вони, звичайно, будуть впливати на цей результат, який буде вже після повторної операції. Тому тут для пацієнта дуже важливо зважити всі ці нюанси, і інколи я б радив би не заігруватися з пошуком там ідеального якогось результату, з пошуком того ідеалу, який він собі омріяв. Інколи потрібно прислухатися до хірурга і, можливо, прийняти ті форми носу, які отримав пацієнт, щоб не піддавати себе ризику і не отримати набагато гірших і непередбачливих результатів. А в мене такий досвід є. На щастя, це не мої пацієнти були, але були пацієнти, які вже 2-3 риносептопластики провели, вони все незадоволені, вони все хочуть щось ще більш кращого. І тоді я їм говорю: чекайте, ви можете залишитися біля розбитого корита, тому що ви бажаєте той результат, який ви очікуєте, а ви все отримуєте гірший і гірший якийсь варіант від повторних оперативних втручань. І в цьому варіанті інколи я можу порекомендувати буквально якісь мінімальні зміни, мінімальну якусь докорекцію, щоб не впливати на загальну структуру, на загальний стан тканин в ділянці зовнішнього носа, внутрішнього носа, щоб покращити якийсь елемент і пацієнт щоб заспокоївся. Тут дуже важливо, якраз ще раз говорю, не заігруватися і не йти на поводу у пацієнта. Хоча у моїх пацієнтів також є випадки, коли я роблю повторні докорекції. І я, до речі, в багатьох випадках, особливо коли складні варіанти носів, їм говорю, що, можливо, потребується після операції докорекція. В яких це випадках буває? Особливо, коли виражені горби в ділянці носу, коли мені потрібно виражено знімати тканини кісткові хрящові, я говорю, що можлива реакція ваших кісткових тканин на нашу травму тим, що може виникнути так звана резидуальна або повторна горбинка в ділянці носу. Вона може бути мінімальна, можливо, це буде і красиво, але пацієнт, якщо він в собі в голові замітив, що він хоче прогиб в ділянці спинки носа, а тут якась появилася ще чуть-чуть горбинка, для нього це вже розпач, і він шукає собі якихось моментів, як відкоректувати. При тому, що ніс в варіанті, якому ми отримали, набагато кращий. Можливий варіант, що потрібно зробити докорекцію. Я цю докорекцію буду робити тільки через півроку як мінімум, а то й через рік після оперативного втручання. Тому що потрібно чекати, тому що організм ще свій результат може набрати, можливо, все ще змінитися. І тут якраз важлива витримка пацієнта і розуміння пацієнта, і хірурга. Тому я пацієнтів інколи попереджую, що потрібна буде докорекція. Ще важливий момент, коли є виражена асиметрія кінчика носика, і я її симетризую. А буває так, що є пам'ять тканин, і я, наприклад, виставляю в своє симетричне положення кінчик носика, інколи я його навпаки роблю докорекцію в протилежну сторону, передбачаючи те, що тканини своєю пам'яттю будуть назад тягнути. А буває так, що вони перетягнуть і знову появляється ця асиметрія. І в цій ситуації знову потрібно йти на оперативне втручання, яке, в принципі, може передбачати тільки місцеву анестезію для того, щоб докоректувати. А інколи потрібно й більш серйозніші варіанти докорекції для того, щоб все ж таки симетризувати кінчик носика, тому що кінчик носика – це центр в ділянці обличчя, буквально доля міліметра зміщення, вже пацієнту це все видно, він, особливо при сучасних умовах, там селфі, фотографії, вони показують, приносять, так дивиться в зеркало, ніби нічого не замітно, а от подивіться от на фотографії там, чи ще щось, коли відповідно світотіні падають, і ці явища його не влаштовують, і він шукає можливості відкоректувати. В цій ситуації, як ще раз говорив, можна зробити якусь докорекцію, а інколи я можу рекомендувати зробити уколи. Уколи або власних жирових тканин для того, щоб певні міри симетризувати, або, наприклад, відкоректувати, використовуючи препарат Редіс. Також це також можливо.
Ще який дуже важливий момент для пацієнтів, коли вони можуть вимагати, можуть хотіти повторних оперативних втручань, коли вони втратили вагу після оперативного втручання, чи вони похудали, чи якісь стресові ситуації. До речі, зараз з цими стресами досить часто такий набір ваги, похудіння в різних пацієнтів, різні такі моменти бувають. І коли після операції пацієнт втрачає вагу, а оперативне втручання залишає після себе рубцеві зміни, і втрачається той мінімальний прошарок, який є в ділянці спинки носика, той прошарок жирової тканини, починається так звана скелетизація структур носу, і ті рубцеві зміни, які після операції могли б бути незамітні при нормальному прошарку жирової тканини, вони починають бути видимі, і пацієнт починає на них звертати увагу і хоче, щоб їх відкоректували. І в цій ситуації якраз мені допомагає або повторний ліпофілінг, щоб трошки зробити носик більш такий з гладкими контурами, а не такими угловатими контурами, тому що відсутня підшкірна жирова клітковина. Шкіра лягла просто на кісткові структури, шкіра лягла на хрящові структури, і відповідним чином появляються ось такі моменти, скелетизації носу. Що ще я би хотів би сказати для пацієнтів, які от хочуть для себе от щось змінити, повторити, відновити. Це один момент ще, що пацієнт повинен бути готовий, що період реабілітації, відновлення після повторних оперативних втручань, він буде довший. Набряки будуть довші, будуть довші якісь очікування від того свого результату, тому потрібно набиратись терпіння, що повторна операція – це досить таки серйозний вплив і відповідним чином може вплинути на період реабілітації, що вона буде набагато довшою. Тобто такі моменти, які повинні також взяти до уваги. Я б ще хотів би відмітити в цій ситуації, що повторне оперативне втручання в ділянці спинки носа, в ділянці взагалі носу зовнішнього, воно дає більш невизначеність в майбутньому результаті. Тому що, ще раз говорю, рубці після попереднього оперативного втручання, рубці після повторного оперативного втручання, і як організм буде на це реагувати, це одному Богу відомо. Тому тут для пацієнтів треба бути тверезим в плані повторній оперативній корекції. При тому я розумію, що бувають ситуації, коли потрібно повторно оперувати, їх треба оперувати, і це немає нічого в цьому трагічного. Але якщо це дійсно ситуація така, що вона потребує. До речі, такі варіанти бувають. І в мене був один пацієнт, якого я прооперував, досить серйозна була операція, був забір там хряща реберного, тому що були травми перед цим. І десь через півроку дзвонить мені з Карпат, десь він відпочивав на лижах, щось якісь там були розборки, і йому знову по носі заїхали. Приїжджає весь синій, тобто такі от варіанти, коли вже оперований ніс, знову травмований, ми його знову беремо на оперативне втручання. І, звичайно, в цій ситуації очікувати якогось хорошого результату вже не приходиться, але при тому, що якщо ми все відновили, всі структури склали правильно, то, в принципі, звичайно, буде набагато краще, тому що під час результату травми нос асиметризується, під час результату травми нос погано дихає, і це, звичайно, потрібно відновлювати.
І в цій ситуації знову ж таки треба відмітити, що дуже важливо, і в моїй практиці це моїм таким рефреном є, на першому місці у пацієнта має бути носове дихання, бо це функціонал, це та функція, яка дає для пацієнта здоров'я. І, звичайно, зовнішній ніс. І в мене ніколи не буде такої ситуації, що я прооперую зовнішній ніс, а скажу, що ви носове дихання будете в когось там, підете до лор-лікаря. Ні, це має бути хірурга в одних руках, і відповідальність має один нести хірург за свою роботу. І в цій ситуації якраз дуже важливо, наприклад, дуже багато пацієнтів хочуть з великого носика, такого чоловічого носика зробити менший, такий делікатний жіночий носик. І ми його зменшуємо в структурах. І якщо, наприклад, пацієнт має вже якесь порушення носового дихання, при тому, що інколи такі здорові носи, вони не дихають. Поясню чому, тому що перетинка, вона не вміщується в ті в рамки, які створені, кістковим остовом жіночого черепу. А сама структура зовнішнього носа чоловіча. І ця перетинка починає викручуватися, і відповідним чином порушується носове дихання. При тому, що, казалось би, от такий нос хороший у пацієнта, а дихання немає він нормально. Тому моя задача буде обов'язково зменшувати носик, відкоректовувати носову перетинку, скоректувати внутрішні носові раковини як мінімум. Обов'язково ми робимо КТ носа придаткових пазух, щоб ми були впевнені, що з гайморовими пазухами, фронтальна пазуха чисті. І в цій ситуації ми можемо передбачити той варіант, що якраз носове дихання при зменшенні зовнішнього носу буде нормальним. І цей фактор дуже важливий при повторних оперативних втручаннях. В мене є моя розробка, з якою я ділюся своїми колегами, якими я ділюся своїми студентами під час навчання, коли я ставлю спеціальні два сплінти. Сплінти, які попереджують виникнення спайок між перетинкою і раковинами. Що це дає? Це дає можливість поступового видалення з однієї ноздрі одного виду сплінта, там дихаючого, і через тиждень-два ми видаляємо інший, більш тонкий сплінт, який дає можливість якраз попередити злипання між перетинкою носа і раковинами. Це дуже важливий фактор для того, щоб якраз ці речі попереджувати. Чому я до цього дійшов? Тому що ще на зорі своєї роботи пластичним хірургом у мене такі випадки якраз спайкового процесу, або вони називаються синехії, були, і я дійшов до того, що, наприклад, один сплінт не попереджує цих синехій, які сплінт цей ми забираємо на п'ятий день. На п'ятий день забрали сплінт, а потім набряк зберігся якийсь, і знову появилися ці стикання між слизовою і синехія, злука так звана. Тому в мене була ідея моя така, що ми ставимо по два сплінти, які дають можливість попереджувати ось такого плану ускладнення. І відповідним чином, звичайно, якраз при повторних оперативних втручаннях такий підхід він дає можливість мені знову ж таки попереджувати таке ускладнення, як синехія або спайковий процес в порожнині носа. Тому що цей спайковий процес, він, по-перше, порушує носове дихання, а по-друге, він тяне, асиметризує зовнішній носик. От такі задачі ставляться перед хірургом при повторних оперативних втручаннях. Я так в цілому все окреслив в цій проблемі. Якщо в когось є запитання, будь ласка, питайте, я буду відповідати обов'язково. І ще цю тему можемо розкрити більш ширше. А так, будьте здорові, красиві, не дивлячись на попередні і повторні оперативні втручання в ділянці носу з хорошим носовим диханням. Удачі вам!